Що поставив я вже коробку, зібрав гітару. Зараз збираю е, ручки для провірки, для перевірки. Штифти позабивав уже так не сильно, звісно, но типа, типа наживив. Тепер збираю фіксатори. Воно звідси викручується цей болт. Перевірив, підключив масло, маслоподачу підключив, перевірив, не вдівавши шлангу. Ну, зараз вже вдіта. Я її спочатку не вдівав, щоб перевірити, чи масло йде. Запустив станочок. О, є. Запустив станок. Дочекався, поки масло почне капати. Закапало масло, виключив. Зараз попробуємо. Заходить. Заходить і виходить. Щоб батареї там трохи осталося. Так. Я так опущу. Так уже і сильно не було. Так, провіримо подачі. Зараз я вас сюди на вали перенесу, щоб вам було видно. Ось сюди. Отак ось. Там, може, я буду заступати, але нічого страшного. Оборотики п'ятсот. Поїхали. Це у нас винт работает. Так, меняем. На подачу.
Бачите, тут муфта стоїть. Вот, вот так виходить. Все робить. Станочок можна виключати. Фу. Хватить сил. Думаю, хватить. Зберемо. Зберу, покажу. Вже готовий продукт. Там гітара так виглядає. О, зараз покажу, кстати, як в мене ходить маховик. Блін. Потім покажу.